Небайдужі. AUCHAN Україна продовжує впроваджувати соціальні проєкти на підтримку різних верств населення. Один з них – це «Дерево знань», який успішно функціонує з 2018 року. Ініціатива спрямована допомогти вихованцям дитячих будинків або дітям, якими опікуються громадські організації, зібрати усе потрібне до школи.
Як правило, виставляється дерево в нас перед, зрозуміло, що шкільним роком, да, саме перед 1 вересня. Виставляється дерево, і наші клієнти, заходячи до гіпермаркету, бачать афішаж. Людинка зриває яблучко на дереві, вона бачить потреби дитинки, бачить вік дитини, дівчинка це чи хлопчик, ім'я її та прізвище. Потім збирає потреби, які прописані на цьому яблучку, тобто, якщо там дитина бажає зошит, там, набір фарб і так далі. Після цього він купує його, разом з чеком іде на пункт обслуговування клієнтів та залишає цей пакунок. В кінцеві дні цієї акції я, як HR магазину, приходжу до цього дерева, я бачу, да, що є в нас яблучки, які не зірвані, і це вже покриває саме потреби гіпермаркету. Ми вилучаємо цей товар і відвозимо до діточок.
Цього року AUCHAN Україна вирішили допомогти із канцелярією діткам, якими опікується благодійний фонд «Зростай в родині».
Наш благодійний фонд займається підтримкою сімей, в яких пенсіонери виховують неповнолітніх дітей. Це дітки, які залишили без батьківського піклування в сім'ях, навіть є троє дітей. І ми допомагаємо, в багатьох різних напрямках. І продуктова допомога. От зараз AUCHAN запропонував нам допомогу з канцелярією до школи. Це для нас дуже велика підтримка, особливо для цих сімей. Тому що багато і хворих діточок, тому допомога до школи – це дуже велика допомога. Ми дуже вдячні магазину «AUCHAN» за те, що ви нас вже не перший раз підтримуєте. І ми надихаємось такою допомогою.
Перші подарункові набори отримали школярі різного віку, а там все, що вони хотіли – зошити, щоденники, фарби і багато іншого для комфортного та цікавого навчання. І тому діти та опікуни не приховують радощів.
Дякую, AUCHAN, за канцтовари.
Я дякую міжнародній компанії торговій «AUCHAN» за те, що вона підтримує благодійну організацію «Зростай в родині», допомагає діткам-сиротам.
Я дякую, що ви дали нам подарунки ці. І я вже переходжу, можна сказати, до 11 класу. Я в 9, жду 2 вересня. Гарні друзі, гарний клас і гарні уроки. Дякую вам за канцелярію.
Я хочу подякувати організації «Зростай у родині» і партнерам, які нам допомагають, і магазину «AUCHAN» за таку допомогу в таке трудне время. Я дякую вам. Дякую, що ви в нас є.
До ініціативи може долучитися будь-хто у всіх магазинах «AUCHAN». Проєкт «Дерево знань» – це не лише про матеріальну допомогу, це прояв турботи, підтримки та відповідальності перед тими, хто цього потребує найбільше.